Вдало розпочали виступи в Кубку України футболісти Черкаського «Дніпра». У матчі попереднього раунду вони обіграли стрийську «Скалу» з рахунком один нуль. Із подробицями поєдинку Олег Кукса.
У цьому поєдинку глядачі побачили лише один гол. Його автором на початку другого тайму став Ярослав Захаревич. Хоча впродовж матчу господарі мали чимало нагод для взяття воріт. Зокрема, свої моменти не використали той же Захаревич, а також Євген Ушаков. Наставник черкащан цього вечора дав змогу пограти футболістам, які в матчах чемпіонату перебували на лаві запасних. Таким шляхом пішов і головний тренер команди гостей. Стрияни також мали моменти, проте забити їм не вдалося.
Розраховували дати бій Дніпру Черкаському. Думаю, що вийшло. Виглядали ми непогано, команда молода. Від ігри до ігри ми додаємо.
Перемігши зараз, черкащани взяли реванш у «Скали» за поразку в стартовому турі чемпіонату.
Я честно скажу, я очень переживал, потому что такие игры в основном и проигрываются. Создав столько моментов, не забили, где-то какой-то рикошет бы влетел бы, и психологически команда могла надломиться. Ну, я рад, что это не произошло.
Таким чином, черкаська команда вийшла до однієї шістнадцятої фіналу Кубка України. На цій стадії боротьбу розпочнуть клуби Прем'єр-ліги та Першої ліги. Поєдинки цього етапу відбудуться двадцять третього серпня. Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.